Чигирине, Чигирине, все на світі лине, і святая твоя слава, як пилина лине.
То, може, глянемо на цей Чигирин, колись козацький?
На припоні коні отаву скубуть. Осідлані коні, вороні, готові. Куди то поїдуть, кого повезуть?
Он кого, дивіться. Лягли по долині, ніби побиті, ні слова не чуть.
Ото гайдамаки на гвалт України орли налетіли.
Ха-ха-ха-ха! Гайдамаки ж не воины! Разбойники! Воры! Пятно в нашей истории!
Брешеш, людоморе! За святую правду волю разбойник не стане, не розкує заковані у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну.
Ми нащадки козацької слави, і в нашій крові тече відвага й волелюбність тих, хто колись боронив рідну землю від ворога.
Ми нащадки козацької слави. У наших серцях гуде відлуння сурм, а в крові тече вогонь тих, хто колись вирушав у степ, щоб боронити волю. Ми несемо не лише пам'ять, а й обов'язок рівно тримати свій дух, як тримали його козаки.
Ми нащадки козацької слави! Наші предки підіймалися шаблею у руках, коли ворог ступав на рідну землю. Вони боронили степи і міста, клали життя за волю, співали пісні, що кликали до бою.
А я настаиваю! Гайдамаки! Разбойники! Воры!
Ти чиє яблуко жреш?
Хто ти? Що за чудовисько? Людиною тебе назвати неможливо. Прийшов в солдатських черевиках зрівняти із землею найдорожче – Україну.
Чим звинили немовлята, що тільки маму впізнають? Ти гвалтував дітей, ти гвалтував дівчат, випалюючи свастику на тілі їх.
Причина тут одна, що наша батьківщина – Україна.
А українці ми.
Ти скажи мені, юродивий брате, доки в мене будеш ти стріляти, доки небо сльози буде лити?
Знай, за гріх цей будеш ти платити, за сирени і безсонні ночі, за налиті страхом діток очі,
За вириви, вибухи, завали,
За життя заховане в підвали,
за зруйноване село і місто.
за кожен кущик, сонечко і хмару.
А чи можна тебе братом звати? Швидше нелюдом,
Фашистом!
Сатаною.
супостатом.
чорною чумою. Ти не брат, ніколи їм не станеш, і в капкан свій підлий не заманиш.
Ми стояли і стояти будем.
Перемогу з гордістю здобудем.
І буде мир, і вишні зацвітуть.
Підніметься з руїн моя країна.
Бо мужності такої світ не знав.
По силі духу ти одна, моя країна.
Моя країна!
Країна!